Президент України анонсував зниження податків для бізнесу. В країні масові припинення дій спецдозволів. А в Китаї будують вугільну шахту, поки увесь світ переходить до відновлювальних джерел енергії. Так мали починатися новини про надра ньюз, які ми планували відзняти 24 лютого о 8 ранку. Не відзняли. У цей день Росія розпочала повномасштабне вторгнення на нашу державу. Команда НАДПУ не лишилась осторонь, і тільки фокус нашої роботи змістився у воєнний бік. Минуло півтора року ми відчули в собі сили повернути новини про надра. За цей час багато чого змінилося. Товариство «ОНУР КОНСТРУКЦІОН ІНТЕРНЕШНЛ» увійшло до складу Національної асоціації добувної промисловості України. Франція готова співпрацювати з Україною у розробці літієвих родовищ, а Норвегія запустила найбільшу у світі плавучу вітрову електростанцію. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю! Французи зацікавлені в розбудові атомних потужностей та літієвих родовищ. Про це сказав посол України у Франції Вадим Омельченко. Посилання ви можете побачити на нашому сайті. Цитата. «Французька сторона зацікавлена в розбудові атомних потужностей. Відкриваються нові можливості співпраці на цьому напрямку. У розробці літієвих покладів. У нашій державі є 4 родовища, 2 з яких розміщені в зоні, де точаться бої. Французькі компанії вийшли на посольство і передали уряду пропозиції допомоги на цьому важливому напрямку. Це може стати поштовхом до розробки літієвих родовищ і залученням іноземних інвестицій. Нагадаю, що наразі в Україні відомо про 4 поклади. Дійсний спецдозвіл є лише у компанії члена НАДПУ «Укрлітійвидобування». Франція з такою заявою дала Україні шанс на повоєнне відновлення. Чому саме на повоєнне? Бо родовище на Донеччині в окупації, Запорізька область прифронтова, роботи на цих ділянках відновляться лише після деокупації цієї території України. Але це вже крок вперед і можливість залучити великі іноземні інвестиції. А деяка частина іноземних коштів і зараз надходить до України. Наприклад, товариство «ОНУР КОНСТРУКЦІОН ІНТЕРНЕШНЛ». Це турецька компанія, яка придбала Рокитнівський спецкар'єр на видобування граніту. Запаси нового родовища близько 10 мільйонів кубометрів сировини для щебневої продукції. Компанії «Граніт», Україні іноземні інвестиції. А я нагадаю, що у серпні поточного року ТОВ «ОНУР КОНСТРУКЦІОН ІНТЕРНЕШНЛ», один із найбільших підрядників будівництва доріг в Україні, підписав угоду на вхід до складу Національної асоціації добувної промисловості України.
Сумарно «ОНУР Груп» побудувала понад 8 тисяч кілометрів доріг і посідає 82 місце в рейтингу 250 найбільших підрядників світу за версією міжнародного видання ІНР 2022 року. ТОВ «ОНУР КОНСТРУКЦІОН ІНТЕРНЕШНЛ» займається не лише інфраструктурними проектами, а й інвестує і в інші сектори економіки, серед яких є добувна галузь. Україна вже зараз повинна залучати більше іноземних інвестицій у добувну галузь. Про це наголошувала і наша команда Асоціації добувної промисловості України на першому засіданні робочої групи за напрямом видобутку та переробки критичних матеріалів. В українському законодавстві досі немає переліку критичної сировини. На сьогодні лише в рішенні РНБО визначено перелік стратегічної сировини. Нам дуже потрібен відповідний перелік для критичної сировини. Нагадаю, що 16 березня цього року Єврокомісія опублікувала законопроект European Critical Raw Material Act, куди увійшли 34 види корисних копалин. Ми можемо і повинні взяти приклад з Європи у цьому сенсі, бо зможемо експортувати сировину, яка потрібна Європі, аби наповнити державний бюджет. Підґрунтя для цього є. Нагадаю, що 13 липня 2021 року між Україною та ЄС було укладено меморандум про стратегічне партнерство у критичній сировині, що передбачає створення спільних підприємств та побудову ланцюгів доданої вартості. Тому наше законодавство має відповідати європейським положенням для успішної співпраці. За словами представників влади, діалог держави та бізнесу у добувній галузі відбуватиметься в першу чергу цього року на порядку денному і питання критичної сировини. Наша команда слідкуватиме та представлятиме просування цього питання. І не забуваємо, що окрім цього нам потрібна сильна промоція в цій сфері. Не добувною галуззю єдиною, альтернативні джерела енергетики – ось черговий фокус України. Маємо з кого брати приклад. З Норвегії, де запрацювала найбільша в світі плавуча вітрова електростанція. Hywind Tampen складається з 11 вітряних турбін, закріплених на плавучій основі, яка прикріплена до морського дна, а не до океанського. Експерти галузі вважають, що нова технологія може використовуватися і на більших глибинах, які Equinor сподівається розробити, йдеться в повідомленні. Потужність електростанції становить 88 МВт, які мають покрити приблизно 35% річної потреби в електроенергії для 5 платформ на нафтогазових родовищах Сноре та Гулфакс у Північному морі. Це приблизно за 140 кілометрів від західного узбережжя Норвегії. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Старе заявив, що ця ініціатива допоможе країні скоротити викиди СО2. Кліматичні питання порушуються і в Україні. Днями уряд створив групу з розробки енергетичного і кліматичного нацплану. Про це йдеться в повідомленні міжвідомчої робочої групи з питань підготовки пропозицій та рекомендацій з розроблення національного енергетичного і кліматичного плану.
До її складу включено представників Офісу президента та профільних міністерств. Мета – організація дій органів виконавчої влади щодо напрацювання пропозицій та заходів до зазначеного плану, повідомляється на сайті Міністерства економіки. Очолить групу перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки України Юлія Свириденко. Кліматична нейтральність і зелений перехід є основними принципами відновлення України. Найближчі роки розвиток енергетики, зокрема виробництво зеленої енергії для внутрішніх потреб та експорту до ЄС, стане одним із пріоритетних напрямків розвитку української економіки. Міністр наголосила, що окрім електроенергії Україна вироблятиме зелений водень, а відходи агропромисловості використовуватимуться для виробництва біометану. Свириденко прогнозує, що зростання галузі також стимулюватиме виробництво необхідного обладнання та забезпечить зелений індустріальний перехід. Пані Юлія також нагадала, що Кабмін нещодавно прийняв нову енергетичну стратегію України до 2050 року, яка враховує існуючі кращі практики. Міністерство енергетики України із залученням міжнародних експертів підготувало проект Національного енергетичного кліматичного плану України до 30-го року. Зараз доопрацьовується план дій післявоєнної відбудови та розвитку України на виконання енергетичної стратегії до 50-го року. Ми разом зможемо досягнути мети, відвоюємо наш Крим і Донбас. Побудуємо нову країну з новими потужностями, звісно, за допомогою людей, які роблять корисними копалини. З вами була я, Ксенія Оринчак. Побачимось.